Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! Давно не бачились на нашому YouTube каналі. З вами, як завжди, Decibel. І сьогодні зробимо новенький огляд на акустику J B L.
Be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. You gotta be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. Ay, yeah. Slide around the city with my day one niggas. I ain't gotta worry, cause they A one niggas. Wasn't in the field, then you can't come with us. My little shawty going stupid, going straight dumb with us. I'm a big
І почнемо трошки з історії бренду. J B L – це у нас американська компанія, що виробляє акустику та аудіотехніку. Входить вона до складу об'єднання Harman International Industries, яка включає в себе численні компанії з виробництва аудіотехніки. І саме дочірньою компанією є від Samsung Electronics. Отак за одну секунду від J B L до Samsung. А продукція J B L – це у нас акустичні системи високого класу, і існує два підрозділи цієї компанії. Перше – це J B L Consumer та J B L Professional. Одна з них виробляє аудіотехніку для домашнього користування, інша – професійне обладнання для діджеїв, для студій звукозапису, для звукорежисерів. Крім того, J B L використовують у вигляді базової звукової інсталяції в автомобілях від B M W, Kia, Mini, Mercedes-Benz, Harley-Davidson, Subaru, Toyota та Saab. А ось це нас вже трошки більше цікавить, тому сьогодні на столі саме автомобільна акустика від J B L. Овали ми сьогодні не брали до уваги, сьогодні лише круглі динаміки. Для овалів ми зробимо інший окремий випуск, де порівняємо різні овали від різних виробників. А якщо вам подобається, ви можете нам наставити лайків та написати, що ще нам зробити, на що нам зробити огляд. Тому що у нас дуже багато новинок, таких як Morel, Bass Habit, Ground Zero, і ще у нас з'явиться газ, тому у нас є що вам показати. Є декілька рівнів: це Stage один, Stage два та Stage три. Щоб ви більше розумілися, які динаміки є найкрутішими з усіх цих серій. І, звичайно ж, ми починаємо зі Stage один. Ну, Stage один всі ж знають. Пуск, випуск, чіп. Це у нас J B L шістсот двадцять один, представляє собою шістнадцять з половиною сантиметрові коаксіальні динаміки. Що можна сказати? Весь J B L у нас упакований майже однаково від Stage один до Stage три. Всі вони мають ось такі звичайнісінькі картонні коробочки. Розпаковуємо.
Першим, що нас зустрічає у коробці, це невеличкий буклет Installation Manual.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Тобто невеличка така інструкція, на якій одразу написано J B L by Harman. Зі звороту також написано, що це Harman, тому що нагадують нам, що це, ну, хлопчику, ти заплатив гроші за нормальну таку акустику. Всередині у нас є невелика частина пінопласту, все воно дуже так нормально запаковано. В самому пінопласті в нас ще є ось такі гвинтики та металеві крепежі для вашої акустики, якщо ви будете це все встановлювати у свої штатні місця. Також два динаміка в пінопласті. Два динаміка окремо та ось такі грилі також окремо. Гриль звичайний, сіточка, нічого тут такого особливого немає. Лише ось така надпис J B L, а в деяких моделях ці окремі шильдики вони кладуть окремо, тобто ти спочатку зібрав собі динаміки, потім приклеїв шильдик J B L і насолоджуєшся вже своєю акустикою. В принципі, більше тут нічого немає, лише динаміки та грилі. Ось так виглядає сам динамік, і що примітно, в Stage один вони написали J B L білим кольором, хоча фірмові кольори це помаранчевий, по-перше, в Stage один це буде білий. Сам динамік дуже простою конструкцією. Всередині ми бачимо невеличкий твітер, також тут є фірмові значки J B L, це такий трикутничок і кружечок. Твітер у нас знаходиться на пластиковій ніжці, він, в принципі, у рівень з підвісом, тому заважати не повинен. Можна встановити це під штатну сітку, його майже не буде видно, і цю сітку ви вже використовувати також не будете. Значить, дифузор тут із поліпропілену отриманий литтям під тиском. Підвіс із гуми, із зворотньої сторони у нас штампована корзина металева, а також невеличкого розміру феритовий магніт. Тут при цьому тридцять п'ять ват номінальної потужності. Так, не дуже багато, але цього, в принципі, достатньо для коаксіальної акустики, яку зазвичай ставлять замість штатних динаміків. Заявлена чутливість у динаміків дев'яносто, а грають вони від п'ятдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц. Це у нас були J B L Stage один шістсот двадцять один. А далі у нас Stage два, і там вже трошки більше динаміків. Перша це у нас ось така невеличка коаксіальна у розмірі десять сантиметрів. Друга це у нас також коаксіальна в розмірі шістнадцять з половиною, двохсмугова. І третя це вже йде компонентна акустика від J B L. І починаємо з самих маленьких. Перше, що цікаво, доволі маленька коробочка, і на звороті тут є одразу розміри і динамік в двох проекціях, який показує, яка тут у нас глибина установочна, яка ширина, в принципі, який динамік, і також його основні характеристики. Перевіримо.
Я взагалі не дуже полюбляю ці всі картонні упаковки, тому що, чесно кажучи, вони одноразові. Гвинти є, інструкція є, невелика кількість пінопласту та два динаміки в целофані є. Ось так це все виглядає, в одній руці можна отримати. До речі, в цьому варіанті при Stage один у нас були сітки, а у розмірі десять сантиметрів Stage два, моделька чотириста двадцять чотири, сіток в комплекті я не бачу. У нас тут всього лише двадцять п'ять ват номінальної потужності, десять сантиметрів з квадратними вушками, також коаксіальна двохсмугова акустика, дифузор також у нас тут із поліпропілену, підвіс із гуми, феритовий магніт, до речі, по розміру однаковий зі Stage один, але тут шістнадцять з половиною, а тут у нас десять сантиметрів. Діапазон від сімдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц, а також чутливість у динаміків вісімдесят вісім decibel. І, звичайно ж, ми знаємо і нікуди вас не відпустимо без ціни. Ціна на ці динаміки зараз знаходиться ось тут на екрані. Далі наступна моделька також коаксіальна, але вже у розмірі шістнадцять з половиною сантиметрів. Це у нас JBL також Stage два, моделька шістсот двадцять чотири. Не будемо говорити дуже багато. Ціна у вас на екрані. Поки що приступаємо до розпаковки. Цей скотч від JBL дуже хороший скотч використовують JBL. Дуже хороший скотч. Installation Manual. До речі, дуже вам дякую за те, що вони такі маленькі. І сюди не треба потім назад встромляти цілу газету. Все, що потрібно вам, дійсно потрібно, все, в принципі, вміщується на ось такому невеличкому буклеті, на якому намальований динамік. Те, що ви повинні під'єднати плюс до плюса і мінус до мінуса, здавалося б, так? Ставити спочатку металеві скоби, потім динамік, потім сітку гриля. І на цьому все. Ось наші гвинти для встановлення. Всередині динамік, а також сіточка. І тут ситуація, про яку я вже казав раніше. Ось такі шильдики йдуть окремо, тобто ви берете отут сіточку. Можливо, ви не хочете їх встановлювати, бо у вас все вміщається в штатні місця. Якщо ні, на сіточку, потім ось тут знизу, десь є така виштамповка тут невеличка. Так, ось вона. Ось тут відклеюєте самі двосторонній скотч і клеїте сюди. Чому так, я не знаю. У нас тут двосмугова коаксіальна акустика, також дифузор із поліпропілену, підвіс із гуми, твітер зроблений в рівень, трошечки, трошечки випирає за підвіс, буквально капелюшечку невеличку. Зі зворотньої сторони у нас штампована металева корзина і феритовий магніт. Він тут вже більший. Це ж у нас Stage два. Ось вам одразу порівняння зі Stage один. Якщо хтось думає, що а, різниці ніякої немає, та ні.
Різниця є. Що стосовно характеристик цього динаміка: сорок ват номінальної та двісті сорок максимальної потужності, дев'яносто один decibel чутливості, та грають вони в діапазоні від п'ятдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц. Ну і ще остання моделька, тепер вже компонентна, це J B L Stage шістсот чотири C. Така сама картонна коробочка, як бачимо, тут у нас вже компонентна акустика, є у нас тут твіттер у розмірі п'ятдесят вісім і сім міліметрів. До речі, позаду є всі розміри, що вам потрібно, ви одразу можете подивитись і оцінити глибину, ширину, установочну, все. Кросовер також тут є пасивний, тому треба відкривати та розбиратись. Все дуже і дуже максимально компактно. Тут у нас вже ось випали з задньої частини, ось тут вони були твіттера. Ось так запаковані. Зі зворотньої частини у нас тут два невеличкі кросовера. Також є крепіж та декілька гвинтів, щоб це все встановити. І, в принципі, все воно запаковано от в таку пінопластову штуку. І окремо ще ось тут випали шильдики від J B L. Тепер, що саме в нас іде в комплекті? По-перше, це ось такий шістнадцять з половиною сантиметровий динамік. Тут у нас все вже по стандарту від J B L. Чомусь вони у всіх стейджах своїх використовують лише поліпропіленовий дифузор. Підвіс із гуми, зі зворотньої сторони феритовий магніт, точно такий самий, як і у попереднього динаміка, точно такий самий феритовий магніт, однаковий за розміром. Як бачите, в них навіть повністю однакові корзини, підводящі дроти в нас не вшиті і звичайні лопатки для підключення ваших дротів. Також в комплекті ще є ось такий пасивний кросовер, він також фірмовий з боку J B L. Тут у нас логотипчик із трикутничком та кружечком, лише під'єднання. Плюс-мінус для вуфера та окремо для твіттеру, ніякої атенюації тут у нас нема. І ще є ось такий компактний, доволі компактний твіттер. До речі, він повністю розбирається. Мамо, я всрався. До речі, він повністю розбирається, дістається зі свого корпусу, і ви можете його вбудувати будь-де. А якщо це все зібрано ось в такому пластиковому корпусі, то тут ще можна регулювати кут нахилу самого твіттера всередині цього пластикового корпусу. Що ж по характеристикам, тут у нас сорок п'ять ват номінальної потужності, також дев'яносто один decibel чутливості, і грають вони в діапазоні від п'ятдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц. Імпеданс чотири оми. І останнім на сьогодні у нас будуть дві модельки також J B L, це Stage три раз і два. Це у нас ось такі десятисантиметрові коаксіальні та компонентна акустика. По-перше, що одразу бачу, це позаду є ось така перфорація, яку ви можете видавити прямо із коробки. Це для отворів, для шурупів. Тобто, якщо у вас немає таких, можете одразу все зробити з трафарету. В коробці у нас такий самий мануал, як і всюди.
Дістаємо. Тут лише два динаміка. Подивіться, як дійсно круто виглядають саме Stage три. У них такий дуже крутий гриль. Він двохкомпонентний, в плані, що частина грилю – це частина динаміку. Ось так. Він коаксіальний, тому твітер займає велику площу тут. І він такий вирізаний в цій сітці і дуже-дуже прикольно виглядає. Це точно такого самого матеріалу у нас дифузор. Тут він також з поліпропілену повністю. Гумовий підвіс, дуже м'який. Як бачите, доволі великий твітер для такого розміру динаміку. Тут у нас тридцять ват номінальної потужності і корзина штампована металева. І подивіться, скільки тут займає магніт на задній поверхні, бачите? Тобто він не дуже сильно менше від самої корзини. А знаєте, що ще? Тут є додаткова вентиляція, і я навіть можу бачити, як там розташовується мідна котушка. тридцять ват номінальної, сто п'ятдесят максимальної потужності, чутливість дев'яносто decibel, незважаючи на такий невеликий розмір, і грають вони від сімдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц. Дуже круто підійдуть для заміни штатної акустики, якщо вона у вас десять сантиметрів. Ціна на ці динаміки зараз знаходиться у вас на екрані, а ми переходимо навіть до самого солодкого. Це JBL Stage три шістсот сім сі. Сама велика коробка, і тут більше всього нас чекає всередині. Тут також є на самій коробці перфорація, тобто ви цей трафаретик видавлюєте собі і спокійно розмічаєте, де будуть ваші отвори під динаміку. Розпаковуємо. Це окремо йдуть динаміки та сітки. А є ще одна секція, в якій знаходиться все, що поменше. Є твіттера, ось такі. Вони дуже-дуже-дуже маленькі. Одразу дуже маленькі твіттера. Також до твіттерів одразу йде ось така чашка із кутом. Під сорок п'ять градусів можна встановити. Також от запаковуй. Як це дістати? Чашечки із прямим кутом, тобто просто сюди їх можна вставити, ці твіттера. І також ще окремо є, одразу випадають до мене до рук, ось такі кросовери пасивні. І зацініть, яке тут рішення прикольне. Цей значок, який є значком також JBL, тут такий трикутничок і кружечок, він і є клавішею нуль плюс два decibel. Якщо ви хочете додати на твіттерах плюс два decibel, отут натиснули. І все, і плюс два. Невеличка інструкція, також крепіж та деякі гвинти. Що стосовно е, запакованого, тут у нас ситуація точно така сама. Один динамік я вже розпакував разом. Тут бачите і гриль, і динамік, все в одному пакеті, не в різних, як в попередніх варіантах. Виглядає Просто шикарно. Дифузор із поліпропілену, підвіс із гуми. І тут така сама штампована корзина, але вона відрізняється від Stage один та Stage два. Ось подивіться, це у нас динамік Stage два, тут такі е, отвори, ніби у сирі, а тут дуже-дуже дуже великі такі U-образні, як бачите, арки. І ще є вентиляція окрема, через яку ми можемо бачити вже мідну котушку. п'ятдесят ват номінальної потужності, дев'яносто два чутливість, і тут у нас імпеданс три оми. Ось такий дуже-дуже малесенький компактний твітер. Це у нас Stage три. І коли я говорю малесенький і компактний, то ось ви можете самі зараз порівняти його зі Stage два. Тобто, ну, це сто відсотків влізе у більшу кількість місць, ніж оце. Тут у нас пластиковий корпус, неодимовий магніт і підводящі тут вже вони впаяні, і від них ви нікуди не подінетесь. Зараз на вашому екрані ціна на ці динаміки. Що можу сказати, відмінно вони підійдуть, якщо ви хочете більш круто вже, більш круто і не так бюджетно замінити свої штатні динаміки, свою штатну акустику. Вони будуть доволі добре грати як від магнітоли, якщо у вас є підсилювач, то взагалі буде пісня. Воно і так буде пісня, це ж динаміки, куди їм подітися? Динаміки ж купляють, щоб була пісня, правильно? Дякую, що залишаєтесь з нами. Сподіваємось, вам було дуже цікаво. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і побачимось в наступних відосах.